Людвиль Сорфель, його треба остерігатися. Коли він повернеться, то обов'язково. Пані, наш герцог бажає випити із вами чаю. Чай? Герцог? Герцог, певно, стає дедалі більшим прихильним до мене, якщо продовжує запрошувати на чаювання. Хм, доволі непогано картина вимальовується. Ну, тоді ходімо пити чай. Га? Зазвичай ми не п'ємо чай з кимось. Чому Раві тут? О, Каміло, ти тут? Проходь і сідай. Так, спасибі, брате. Що за дурбецело? Чому б тобі не поводитись так само привітно, коли ми вдвох? Хм, але Раві, здається, у гарному настрої. Сталося щось хороше? Батьку, дисертація, яку я написав, пройшла відбір на презентацію. А? Тож цей день настав. Раз на рік магічна вежа запрошує чарівників на презентацію, але представляти свою доповідь можуть тільки найталановитіші з них.
Той факт, що Раві може представити свою дисертацію, означає, що він вважається одним із найкращих. Я розумію, чому цей лис не може приховати свого щастя. Тож, якщо у вас є час... Але, на жаль, іншим зараз буде не до цього. Мій, мій пане, це грандіозна перемога. Ми, ми отримали звістку, що пан Людвель виявив місце перебування повстанців і полонив їх усіх. І це ще не все. Це сталося завдяки плану, який він розробив. Ага, це правда? Так, ми отримали новину з імператорського палацу. Його величність дуже зрадів і особисто надіслав листа пана Людвеля. Ха-ха-ха, це чудово! Так, як і очікувалося від нашого пана Людвеля. А чого ти очікував? Тобі справді не щастить. Ще сумніше, що святкування перемоги припадає на той самий день, що презентація у магічній вежі. Мені час іти. А, може, затримаєшся ненадовго? Я щойно згадав, що маю деякі справи. Мені теж треба йти. Гаразд, побачимося пізніше. Коли Людвель повернеться, ми повинні відсвяткувати. Чи варто мені було так старанно вчитися і витрачати на це час, щоб до мене так ставилися?
Краще би я вчився бойовій магії і пішов на поле бою. Брате, ти виявився дивовижним, ніж я думала. Маю на увазі, щоб виступити у магічній вежі і все таке. Ти смієшся з мене? Ні, це правда, хіба це не те, що можуть тільки найкращі чарівники? Гм, та що ти знаєш? Ти молодець. Ага. Саме ці слова я так довго мріяв почути від батька. Ця дурепа, чому вона так поводиться останнім часом? Пані, вам дуже личить. Я впевнена, що на цій події ви будете найкращою з усіх панянок. Я справді дуже гарна. Я подбаю про те, щоб ви були такою ж розкішною і в день проведення заходу. Я вірю, що так і буде. Як тільки Людвель повернеться, і в той же день почнеться безперервна гулянка. Я впевнена, що це політичний прийом герцога, але це трохи занадто. Але в цей день я хочу трохи відпочити, то краще приміряти кілька нарядів.
Тільки не створюй нових проблем, зрозуміла? Раві? Що це таке? Ти тут тільки заради того, щоб влаштувати бійку? Ну, у тебе більше досвіду в бійках на останній вечері. Я визнаю. А? Я визнаю, що досить добре вмію хапати людей за волосся. Чому вона така самовпевнена? Зазвичай вона мовчить. З нею щось дуже дивне коїться. Брате, ти вже підготував вбрання з цієї нагоди? Ти ж не думаєш, що я збираюся приєднатися до вечірки? Вбрання до твого виступу. А? Не переживай. Чого це вона пам'ятає день моєї презентації? Я, мабуть, з'їхав з глузду. Чи пам'ятає Каміла день мого виступу, чи ні? Це не має відношення до мене. Якщо ти не вибереш гарне вбрання, тебе будуть порівнювати. Байдуже, кому яка різниця до мого одягу? Ти маєш бути обережною і не створювати проблем на вечірці. Знаю. Хвать! А! Я втомився. Чому я тут? Рухайтесь! Нам сказали, щоб святкування з нагоди перемоги було якомога екстравагантнішим. Отже, на околицях також будуть проводити святкування в честь перемоги. Навіть на вулиці всі говорять тільки про Людвеля.
Хм, байдуже. Навіть без сім'ї я чудово впораюся сам. Далі буде.